Маленька дівчинка починає говорити страшним чоловічим голосом
Goose chases here.
і заявляє, що вона мертвий чоловік, який жив у цьому будинку. Звучить як вигадка, але це реальна історія із Англії. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік, Енфілд, Лондон. У будинку родини Ходжсон предмети починають літати, чутно голоси і меблі починають рухатися самі. Протягом вісімнадцяти місяців понад тридцять осіб, включаючи сусідів, дослідників екстрасенсів і журналістів, заявили, що вони бачили, як важкі меблі рухалися по кімнаті абсолютно самі. Предмети літали. А сестри Ходжсон, тринадцятирічна Маргарет і одинадцятирічна Джанет, ніби піднялись на кілька футів у повітря. Центром усіх подій стала одинадцятирічна Джанет. Найжахливіше те, що вона почала говорити голосом старого чоловіка і стверджувати: «Я Білл, я помер у цьому кріслі». До речі, аудіозаписи цього голосу досі збереглися. Наступна моя історія буде про чоловіка, який не спить вже шістдесят років підряд. Тому, якщо тобі цікаві такі історії, обов'язково підпишись і напиши коментар, адже для мене це дуже важливо.